Цікава думка. Ви не задумувались про те, які компанії в вашій ніші заробляють більше всього, у яких менше всього проблем через якісь кризиси і так далі? Я, наприклад, спостерігаю за тими компаніями, які в моїй ніші мають топові показники. Я розумію, що вони мають ці топові показники по деяким причинам. Причина номер один – це бренд. Великий бренд, досить розкручений бренд. Відповідно, в тебе будуть клієнти, навіть якщо ти будеш створити якусь хрень. Це об'єктивно. Другий варіант – це у тебе дуже багато трафіку, ти звідкись його береш. Береш або з органіки, або з якихось платних каналів, і у тебе просто вже набагато сильніше розкручена ця вся система, у тебе навчені кабінети, ти розумієш, хто ліди, як ліди, та у тебе великий відділ продажу, ти просто можеш лопатою гребсти цих лідів, і відповідно ти можеш обробляти їх дуже якісно. І у тебе не буде ніколи проблем з продажем. І третій варіант – це в тебе вибудована, як в мене зараз. У мене вибудована дуже сильна система, яка зав'язана на особистому бренді, і дуже добре упакована сама компанія і пропозиція. Тобто, навіть якщо ми програємо по ціні, навіть якщо ми програємо по якійсь впізнаваності, то ми можемо вигравати по іншим факторам. Це упаковка, це підхід до продажу, підхід до презентації того, що ми робимо і так далі. Тому я раджу вам також задуматись про те, а взагалі, хто в вашій ніші зараз отримує набагато більше, ну, займає, скажімо так, велику долю на ринку, та і що він для цього робить. І ви, ну, 100 із 100, мені здається, ви зрозумієте, що не так багато взагалі факторів, які на це впливають. І здебільшого це компанії, які мають розкручений або соціальний профіль, ну, банально це TikTok, Instagram, YouTube, та, коли вони органічно залучують на себе трафік, вони його дуже добре прогрівають, і відповідно до них приходять клієнти, і в них вже дуже хороша конверсія в покупку. Або другий варіант, у них дуже хороший розвинутий сайт, і вони органічно заводять на себе трафік. І до мене дуже багато клієнтів приходять, у яких взагалі все прекрасно з продажами, по одній причині, те, що у них дуже добра органіка. Та і що б ти не робив, яку б ти хренову рекламу не робив, то все одно буде все прекрасно, тому що у тебе дуже крута органіка. І третє, це коли крутий продукт і крута упаковка. І в зв'язці з крутими продажами це дає просто колосальний результат. Тому це звернення, в принципі, до всіх підприємців, які приходять або хочуть запустити рекламу, і вони думають про те, окей, а як мені зайти на цей ринок, як мені отримати результати, то думайте або позицію того, що вам потрібно прокачувати, ну, я би навіть сказав, що це позиція в три напрямки. Треба прокачувати свою органіку, мається на увазі органічний пошук, свій сайт. Номер два – це соцмережі, контент-маркетинг. Це не означає тільки про соцмережі, це, в принципі, про все завгодно, про піар, про виступи, про конференції, про особистий бренд свого власника і так далі. І третє – це вибудова ціннісної пропозиції, вибудова нормального оферу І безпосередньо робота над продажами, над якістю цих продажів, тому що коли ви думаєте про те, що слухай, я зараз запущу рекламу, вон там набавить лідів, я зараз оброблю цих лідів, все буде прекрасно. От я зараз запускаю свій pet project, і pet project пов'язаний, до речі, з сервісною компанією в Києві, і я бачу таку ж саму проблему. Тобто, коли ти от просто з нуля заходиш і запускаєш рекламу і надієшся на те, що будуть зараз продажі, ти стикаєшся з гіркою правдою. І гірка правда говорить тобі про те, що чувак, а ніхрена такого не буде. Ти зараз будеш пару місяців працювати в мінус, так, коли ти зрозумієш, що у тебе працює, що ні, коли ти перелопатиш, ну, блін, від десяток до сотні гіпотез, зрозумієш, що у тебе працює, що не працює, і тільки потім ти зможеш виходити в плюс, ну, як мінімум в нуль, та потім в плюс. І, ну, прикольно, коли ви виходите в плюс одразу з першого місяця з реклами, але, ну, не розраховуйте на це. От, наприклад, у мене така сама ситуація. Ми зараз з партнером виходимо в мінус, і, ну, що ви думаєте, ми закриваємо цю тему? Ні, ми говоримо, окей, ми інвестуємо далі гроші в рекламу, ми інвестуємо кошти в колтрекінг, в сайт, в розробку, в SEO-шку і так далі. Тому що ця історія не на один місяць, та, це історія на роки. Я розумію, що багато бізнесів, вони просто не дивляться на свій бізнес з точки зору того, а як зробити так, щоб його купили. Купили через пару років, через 10 років і так далі. А для цього треба інвестиція, треба працювати довготривало над своєю стратегією, над баченням, те, що я завжди кажу, воронка, ціннісна пропозиція, розуміння своєї аудиторії, контент, вибудова довготривалих відносин зі своєю аудиторією і дуже хороше розуміння своєї аудиторії. Якось таке.